Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ми продовжуємо вечірній етер на Radio UA Chicago. І сьогодні в нас дійсно особливі гості. Велику честь маємо вітати в нашій студії козака Сіромаху, українського співака етностилю, музиканта і людину, просто яка з собою несе цілу культурну епоху нашу українську. Ну і поряд з ним є наш добре вже відомий нам отець Андрій Делісандро, сотрудник парафії Святого Йосифа Обручника, людина, яка дотична до організації фестивалю UketoberFest, який щойно вже вибудовується і відбудеться завтра. Тому про це будемо говорити, про фестиваль, про виступи козака Сіромахи та й загалом про життя. Вітаю вас.
Вітаю, слава Христу.
Бажаю всім здоров'ячка міцного та козацького.
Дякую за здоров'я, воно всім зараз необхідне. Отже, давайте почнемо з фестивалю, так, бо то вже завтра, то вже всі в очікуванні. Ми тут з вікна бачимо, як одна палатка, інша поставилась, сцена звелася, артисти бігають, там щось на кухні готується. Що відбувається? Розкажіть нам якісь інсайди.
Ну, ми дуже інтенсивно готуємося. Вже, як ви бачите, дійсно з вашої студії дуже видно, як там наше приготування немовби ростуть, як ці, знаєте, ці палатки і з одного боку, і з другого боку. Вчора ми різали м'ясо, це майже 2 тонни м'яса, знаєте, на шашлик, так що шашлик вже є готовий, чекає на наших, справді, всіх відвідувачів, так що ми сердечно-сердечно запрошуємо. Ми дуже раді, що вчора теж приїхав Kozak Siromaha, знаєте, це для нас дуже важливо, що ми тут в Америці хочемо пережити ті, власне, не тільки українські пісні, етнос, але теж і їх, знаєте, щоб ми якось то пережили нашу, власне, ідентичність патріотичну. Це для нас теж дуже важливо, і тому...
Вчора козак Сіромаха вже був під церквою, нарізав м'ясо на шашлик.
<laughs> Ні-ні-ні.
Я вчора приїхав і ліг спати.
З дороги.
Ну, мало того, що дорога, але сталося так, що я в літаку не спав, пролетів як сова з відкритими очима. От, щоб, я вже знаю, як зробити так, щоб в мене тут не було перепаду режиму і ломки. От, то я вже якби приїхав, потримав і вже як вдома ліг, прокинувся о 3 годині ранку і готовий до бою.
Як це козаку бути на чужині? Які відчуття? Хоча ви тут вже не вперше.
Ну, питання, по-перше за все, по традиціям запорізьким, що ми завжди на своїй землі. Чому? Тому що по козацьким традиціям, хоч краплинка нашої землі в чобітях знаходиться, тобто ми стаємо завжди на своїй землі, а земля вона кругла, земля вона мать, батька вишнів, тому якби де б ми не були, ми завжди маємо робити так, щоб нам не було соромно не перед батьком вишнім, не перед матір'ю землею, тому як діти Божі, тобі ж ми, де б не були, всюди ми козаки.
Отче, мені здається, це дуже гарна настанова на життя. Я думаю, що не тільки козаки, всі мають її дотримуватися. Ви погодитесь зі мною?
Бог той самий в Україні і в Америці, тому я погоджуюся з вами.
От, бачите, а я ж кажу людям, що Бог один, а вони мені щось інакше відповідають. Це чудово. Давайте про козаків трішки поговоримо. А загалом, ви не вперше, знову ж таки, в Америці, ви були десь півроку, рік тому назад, я вже так точно не пригадаю.
Ну, знаєте, як в листі турецькому хану, який рік не знаємо, в наш час такий, як у вас, тобі ж по козацьким традиціям тут, зараз і тепер. Колись, можливо, бувало, чи правда, чи ні, хто його знає, чи там літописи, чи побрехеньки, але по факту, що ми тут, зараз і тепер, і саме тут, зараз і тепер відчуваємо і життя, і наснагу, і маємо змогу діяти.
Що відчувається? Що відчувається, коли літак приземлився? Що відчувається, коли вас зустрічали? Що відчувається, коли ви приїхали і побачили, якого масштабу фестиваль, коли люди приходять? Чи вас взагалі люди питають, а от хто ви, звідки ви, чому так виглядаєте? Чи є якісь такі питання? Вони нібито банальні, але чи є вони?
Постійно, от в Європі були на пересадці, в Франкфурті, то і люди так ішли, ішли, щось між собою розмовляли, потім «Слава Україні!»
<laughs> Не наші, так? Да?
Батьковичі матері землі, героям слава! Ви з України? Я говорю, так. Я шляпу знімаю. А звідки я? Говорю, Запоріжжя. Ну, точно ж Запоріжжя, козак. Каже, може, фото, фото, все тому. Зустрічали в Америці дуже тепло, в тому плані, що коли ми приїжджаємо, ми вже тут були, ми благословлені не лише тільки людьми, які живуть в Америці з України, є по козацьким поняттям у нас розділення навіть є діаспора, це ті, хто перша хвиля була емігрантів, а нинішня міграцію ми називаємо даляспора. Тому що в цей сучасний час таке жорстке переміщення, коли в принципі, розум, розвиток і потреба. Але, ви знаєте, як то кажуть, як приземлилися? Приземлилися, ну, слава Богу, що приземлилися. Летіли, <laughs> як летіли, слава Богу, летіли добре, вже звикли, знаємо, що робити. При взльоті помолилися, в польоті читали щось, робили так, щоб...
Там нещодавно український літак був в Чикаго в аеропорту, то ви на ньому прилетіли чи чартерним рейсом? Та?
На жаль. Ні, як кажуть, Бог дасть, колись на українських конях приїдемо, але поки що маємо, що маємо. Тобі ж.
Та, Бог дасть. Отче, як виникла ідея, бо то є дуже сьогодні по-особливому усвідомлювати, що на фестивалі буде і козак Сіромаха, і Фіїнка, то є наша дійсно культура, то є наша історична спадщина. Як виникла ідея такої тематики на цей фестиваль? У нас був отець Микола, він трішки ділився вже, але цікаво почути і вашу думку.
Ну, передовсім, знаєте, в нас якби ідейний такий натхненник цього фестивалю, то дійсно є отець Микола, знаєте, і важливо є в різних якихось так моментах давати якісь такі, знаєте, різні акценти саме українського якогось того етносу, знаєте. Власне, цього року дійсно були певні дискусії, отець Микола, там інші особи в нашому оргкомітеті, і, власне, вирішили, що дійсно цей такий от формат, знаєте, українського етносу, козацтва саме під час війни, під час тих моментів, які для нас, як українці, ми всі переживаємо, знаєте, козак – це дійсно, в першу чергу, людина, яка захищає свою землю, знаєте, яка захищає свою батьківщину і захищає коштом своєї власної часто життя, і ми це всі бачимо, переживаємо. І ясна річ, що ми тут, є українці на діаспорі, це ж те дуже сильно відчуваємо, переживаємо, молимося. А наш фестиваль саме для цього є покликаний, знаєте, щоб не просто прийти і пережити, знаєте, з'їсти якийсь там кусочок ковбаси чи там шашлика, але, власне, пережити оцей момент теж такого якогось і збіру коштів, в тому числі, знаєте, для наших воїнів, щоб передати, щоб підтримати наших козаків, знаєте. Тому ми всіх чекаємо. Для нас це дуже важливо, для наших козаків, для наших сучасних козаків ЗСУ, це для нас є теж дуже важливо, так як ви вже знаєте, отець Микола розповідав, велика частина тих коштів ішла, іде, і ми віримо, що буде йти саме на підтримку ЗСУ, наших воїнів. Тому ваша підтримка, в тому числі фінансова, це буде дуже важливо.
Дуже багато місій в цьому фестивалі, але я просто хотів би сфокусуватися на одній, от, власне, на козаку Сіромасі, тому що дуже глибинна буде тут філософія. От уявляєте, що будуть відчувати діти, які тут були народжені, які ніколи не були в Україні, які прийдуть на фестиваль, там виступає козак Сіромаха, вони ж будуть запитувати: мам, тат, а хто це? А чому він так одягнутий? А чому в нього вуса? А чому в нього шабля? І тут пішло-поїхало. Тобто вони будуть вивчати вже нашу історію. Вони потім прийдуть додому, пішли в Вікіпедію або чата GPT запитають, отакий козак Сіромаха, чому він так виглядає, яка була наша історія. І вони вивчать те, що в школі, на жаль, можливо, їх і не навчали. Тому це дійсно важливо і, знову ж таки, величезна подяка вам, що ви приїхали і будете це робити. Але я сказав так своє бачення місії. Мені цікаво, що ви закладаєте от у ці виступи в суботу, в неділю, які глибинні сенси ви будете зі сцени людям посилати.
Ну, по-перше за все, наше завдання об'єднуватися, то, що ми по різних сторонах океану, але Господь єднає всіх, серця, енергія – це ті речі, які долають кордони швидкістю думки, і саме Україна має шанс на перемогу, тому що серця єднаються, що у нас вища мета – це людського існування, чистого мислення, можливість дати дітям найкраще, щоб не було тих помилок, які в свій час наробив Радянський Союз, який вчив нашу Бога немає, що треба впахиватися, світа білого не бачити, і все побудовано на брехні. Ну і те, що є в нашому сусіді, який зараз, як кажуть, лізе і не бачить перешкод, то наше завдання зараз, як кажуть, зрозуміти, що не там, де закінчуються людські можливості, там якраз і починаються можливості Божі, і от саме всіми можливостями Божими, що це єдине, хто на землі може проявити, це проявити людина може. І саме козацтво завдяки цим знанням проявляло ті чудеса, і саме те, що боялася Росія, що вона намагалася знищити, тому що поняття козак – це людина. Що саме любов добро наша, людина Бога відає, що ці поняття вони нерозривні, і наше завдання що показати, що Україна – це та країна, яка все життя боролася, все життя вчилася, і що робили? Зробили все, щоб не було спроможних боротися і всіх розумних людей знищити, залишити бездумну сіру масу, яку було легко маніпулювати і при потребі знищувати без жалю. А кажуть, а от ось та так, та не так. То була історія, щоб показати, що таке, коли люди живуть без Бога, що таке, коли люди живуть без правди і коли нема заради чого далі існувати. Що відбувається? Відбувається, що людина паше, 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 і найкращий відпочинок – це напитися і стати твариною. Тобі ж у людей немає того балансу. Тобі ж наше завдання показати людям, що баланс є навіть найважчі часи. Кажуть, не наразі пісні, не наразі танці, зараз війна в країні. Кажу, а хто це каже? Можливо, це російські боти, тому що заради чого війна? Війна заради нашої культури, війна заради внутрішнього стану, війна за ціль людської. Тому заради цього боремося, об'єднуємося, зустрічаємося і робимо все, щоб жодні фейки, жодна брехня не змогла нас підламати та поставити на коліна.
Дуже символічно.
На коліна стаємо лише тільки перед Богом в молитві.
100% дуже символічно, що в нашій студії сьогодні зібралися і отець, і козак, і так, бачите, так воно так мало статися. І ми говоримо дійсно про наші цінності, про щось глибинне, тому що не знаю, чи були козаки, які не вірили в Бога. Напевно, такого не було. Та?
Ну, по-перше за все, якщо то були так звані козаки, якщо вони зустрічалися з запорожцями, то їм відрізали чуба як мінімум, а максимум міг позбавитися життя. Тому що козацтво – це перша умова була прийняття на січ, чи в Бога віруєш.
Тому багато інформації, багато різних філософій, багато різних спорів, але, слава Богу, я маю вчителя козацького роду глибинного, який мені не лише показав історичні факти, але ще ввів в тонкі світи, в якому каже, щоб бути козаком, відчути козацьке знання, треба їм стати. Неможливо просто сидіти в бібліотеці, читати. Ні, треба це пережити. І я дякую Богу, дякую за те, що в Україні навіть і кажуть, ну, а як ви вживаєтесь, тут стільки різних і православна, і греко-католицька, і римо-католицька церква. Кажу, от фішка в тому козацька, що козаки могли знайти спільну мову з усіма. Знаходили, тому що, знову ж таки, посередині Бог, і кажуть, а як це? А отак от, як, ну, то приклад собаки. Собаки, в яку би одежу господар би не вдягнувся, в яку би позі би він не зайшов, але собака завжди знайде, що це її хазяїн. То і наше завдання як людей завжди розуміти, що таке божественне, що таке людське і що таке нанесне, штучне і від нечистивого.
100% отче, я думаю, що ви ці слова поділяєте, по очах бачу, що так. А мені цікаво, а от ваші діти, ви маєте трьох чудових дітей. Вони знають за козацтво, вони знають за нашу історію, чи вони слухають пісні козака Сіромахи? Розкажіть про це.
Ну, напевно, мої діти точно слухають українські пісні, знаєте, тобто різно. Коли я так кажу, що козак Сіромаха, то вони знали, знаєте, тобто особливо старша і середній. Молодший він так менше може, він менше взагалі музики слухає, знаєте.
Він Дзідзьо слухає, так?
Ну, Дзідзьо ще в Україні він слухав, будучи такою малою дитиною, то він любив, знаєте, але ясно, що українські пісні вони знають, знаєте, люблять, переживають.
<laughs>
Історію українську вони частково знають, бо теж і ходять до нашої української школи. Але, ну, навіть не думаю, що вони входять всі аж так глибинно, так як розповідає козак, знаєте, про традиції козацького розуміння. Напевно, ні такого розуміння, думаю, що вони не знають, знаєте.
Але вони можуть вивчити історію саме на уроках історії при школі, яка є тут на Камберленд Йосифа Обручника. І так само, знову ж таки, при виступі козака Сіромахи, бо я пригадую, як ви виступали, знову ж таки, в Чикаго, ви тоді були, Стася була, Дові, Сковка, здається, був, та...
Вовка був, так.
І ви між своїми виступами, між піснями, так, у виступі, ви брали паузу, ви розповідали людям за себе, звідки ви походите, чому так виглядаєте, що означає той чи інший символ чи атрибут. І це є важливо. Це от ваша, знову ж таки, ваш такий план, так, ви стараєтесь не тільки співати, бо можна і піснею багато донести, але ви ж так само стараєтеся, певно, і говорити. Це все цікаво, це імпровізація на сцені, читання аудиторії, чи ви це готуєте наперед?
Так. Підготовлена лише тільки фонограма, все інше, це, я кажу, тут зараз і тепер, і по відчуттям, от саме, ну, тому що козак – це інструмент Божий, і тому що інакше, якби ми не були повністю віддані Господу, Творцю нашому, то ми б були просто вбивцями.
Вот. А так, як наше завдання бути і на землі робити Божу справу, але при цьому не забувати, хто наш творець, заради чого ми це все робимо. Вот. Тому там навіть сам чуб, знову ж таки, це зв'язок з Богом наш, це антена, тому що ми не можемо по-інакшому, бо інакше ми стаємо тваринами. Тому в цьому плані, навіть якщо в наших сусідах теж там є так звані козаки, то ми кажемо: ребята, ну якби не було України, то вас би теж не було. Те, що ви колись преклонилися перед ваші предки перед царем, то і історичні факти, але те, що якби ізначальне джерело є козацьким, а козацтво теж каже, наше джерело – це вся земля, але головніше за цю землю – це він. Якби його не було, то і козацтва не було.
Ви ж, до речі, мали змогу відвідати церкву Йосифа Обручника тут на Кампено?
Я, до речі, я її коли побачив здалеку, я таки задався питання, так, що це, індуїстський храм чи мечеть, що це таке, але дуже цікаво. А потім, коли кажу, а це українці. Ну, думаю, sure, звісно, хто б ще мог зробити таку цікавинку, яка, ну, як для мене, поєднує все, що мені цікаво, все, що от зв'язане з Богом, з бойовим мистецтвом, все, що зв'язане з різними культурами, от, а саме українці вміють це гармонійно дуже поєднати. Тому я за що я люблю цю країну і цих людей.
Ну, я думаю, що ми з отцем запрошуємо вас відвідати, побувати всередині, тому що дійсно церква є унікальна. Вона входить до 10 унікальних храмів світу, якщо я не помиляюся. Побудована була, там в фундаменті є, здається, камінь чи пісок з річки Дніпро, а вугілля з Донбасу. Тобто дуже і дуже цікава історія, але про це більше, напевно, розкаже вже отець.
Вогонь.
Отче, пам'ятаєте трішки з історії?
Ну, ми вам дуже радо зробимо екскурсію, навіть щоб ви подивилися, так що воно буде, знаєте, так дуже, дуже важливо.
Та залюбки, так, тут вже якби...
Та.
Так, тому про фестиваль самий давайте ще скажемо так на завершення, підсумуємо. 2 дні, субота і неділя, так, 9-10 числа буде фестиваль. А в суботу розпочинається все о першій годині.
О 3-й годині.
А, о третій, о третій. Ну, якщо о першій прийдете, ще поволонтерите, допоможете, це теж буде добре.
Так, о 3-й.
У неділю вже об 11 зі служби Божої.
Двері відчинені. Так. Літургія 11 починається, значить, можна зайти безпосередньо на фестиваль. Сама літургія на фестивалі починається о 11:30.
Супер. І за козака давайте. Коли можна буде зустріти козака орієнтовно, в який день, в яку годину? Чи козак Сіромаха до вас питання, чи ви будете відкриті до спілкування з людьми, чи можна буде з вами зробити фотографію, чи можна буде дітей принести до вас поближче, щоб вони подивилися ті вуса, чи вони справжні, чи не справжні. Коли ви будете?
Дивіться, ну, як би я був просто козаком, то я сказав би так, звісно, все, але так як я зв'язався з шоу-бізнесом, і знову ж, коли мене називають музикою, я знову ж таки, хто? Я музика, потім, ну так, я ж на якомусь інструменті навіть граю.
На багатьох інструментах.
Вот, тому я, звісно, до цього не прив'язуюся. Вот, є люди, які підпорядковуються, допомагають, зв'язуються, все. Я тут зараз це тепер, Бог дасть, буде можливість, я залюбки віддамся дітям, потім вже більш дорослим, тому що моє завдання було ізначально і мрія була зробити все, щоб діти почули козацьку історію, зробити так, щоб це було доступно в сьогоденних ритмах, і мрія про те, щоб про Україну дізнався весь світ, щоб не казали: "Where you from? Ukraine? А, Russia". Ні, моя була мрія про те, щоб Україна стала трендом і всі нарешті згадали, хто мав старе коріння десь колись з України, щоб це все відкрилося, вийшло наружу, і наша богиня під ім'ям Україна отримала нарешті свій п'єдестал.
Колись відповідь на питання "Where you from", то було Шевченко, Кличко, Руслану, ще дехто знав. Тепер люди будуть називати Усик, Забарний і Козак Сіромаха. Ми щиро в це віримо, ми вам бажаємо.
Ну, я слуга Божий, маленька піщинка, тому я не мрію і не прагну до слави. Якщо це проявляється, це лише тільки побічні ефекти. Якби в цих речах я не дуже себе почуваю якби комфортно, тому що мені, як кажуть, приїхав козак, зробив свою справу і пішов во своє. Але це шоу-бізнес, це теж треба робити, тому приходиться трішечки гратися цими правилами, але слава Богу, все одно я кажу, я изначально я козак, а козак — це людина, а то вже побічний ефект, і там вже, ну, в процесі, дивіться, кліпи, музика, якісь там правила шоу-бізнесу, є люди, як вони хоч і діти вже дорослі, але директора, там, менеджера, все, то там уже, якщо вони дозволять, то буде, якщо ні, можливо, кудись треба буде їхати, тому що я постійно в дорозі.
Але козак і шоу-біз.
Наприклад, сьогодні по лунному календарю моїй жінці день народження, от, а завтра по сонячному календарю це так сталося, а я в поході.
О!
І перше взагалі в житті сталося, що я не з нею, не з родиною в цей час, от, і вона має коріння українське і азербайджанське. От, тому я дякую Азербайджану за підтримку України, дякую своїй жінці за те, що вона мені відкрила частку тої культури. І хотів би попрохати від вашого ім'я поздоровити свою берегиню з її день народженням, за її терпіння, подякувати їй, сказати, хочу, що дуже сильно кохаю, дякую за дітей, дякую за, вибачаю за розлуку, але зараз такий час, всім дуже важко, і наша мета — об'єднати Україну, об'єднати всіх людей, всю землю разом до перемоги. Люблю тебе, кохана, з днем народження. Слава Україні!
Героям слава! Ну ми, звичайно, що приєднуємось до привітань, і я, і вся редакція Radio UA Chicago, і отець Андрій Делісандро, і вся парафія Йосифа Обручника до вітань вашої дружини. Нехай дає Бог здоров'я, Терпіння, бо доля козака вона нелегка, ми то всі чудово розуміємо. Тим паче, коли козак по світу, то там, то там.
А тим більше жіноча доля, яка живе з козаком, а це ще важче.
Та, але нехай дійсно вона буде щасливою людиною, нехай діти будуть щасливі і все в житті вдається. Це ми від щирого серця бажаємо. І дійсно, я думаю, до цього приєднуються всі, хто нас зараз слухає і дивиться тут в Чикаго. Отче, благословіть, будь ласка, наш ефір. Це, я думаю, що не пізно. І так само фестиваль. Нехай дійсно все вдасться, і люди отримують те, за чим приходять.
Многі благі літа для вашої дружини. Ще раз, знаєте, на завершення сердечно-сердечно запрошуємо.
Дякую щиро.
Це дійсно дуже унікальна нагода буде пережити, власне, цей фестиваль і духовно, і етнічно, знаєте, і в аспекті якогось єднання для України, і підтримки нашого ЗСУ. Тому запрошуємо вас сердечно на наш фестиваль в суботу, 3 PM і неділя, 11 AM. До зустрічі завтра і в неділю. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, друзі, в студії Radio UA Chicago, отець Андрій Делісандро, сотрудник парафії Святого Йосифа Обручника та козак Сіромаха, перший козак в шоу-бізнесі.
Навіки слава.
Дякую, що ви до нас сьогодні завітали, мали велику честь. Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.